Продовжуємо випуск. Зберегти національну єдність в умовах загострення геополітичних загроз. Відповідне звернення подали депутати Івано-Франківської обласної ради до вищого керівництва держави. Більше про це розповість наша Ольга Бабенко.
60 голосів за. Прикарпатські депутати одностайно підтримали звернення щодо національної єдності. Вони наголошують, внутрішні суперечки та боротьба між політичними силами лише послаблюють державу та грають на руку ворогу.
Сьогодні Україна – це передній край боротьби за свободу і захист європейських цивілізаційних цінностей. Наша держава протистоїть не лише збройній агресії, але й гібридній маніпуляційно-інформаційній війні, спрямованій у геополітичному просторі на дискредитацію української держави та її керівництва. Сьогодні згуртованість фронту і тилу має стати нашою найміцнішою зброєю, за допомогою якої ми здобудемо справедливий мир. Тож нині всі наші зусилля повинні бути направлені на протистояння діям ворога, який прагне підірвати довіру до України та переконати світ в розколі українського суспільства. Ніщо не змусить нас відмовитись від боротьби за нашу незалежність.
У зверненні депутати закликають українців забути про суперечності та зосередитися на головному – захисті держави.
Звертаємося однаковою мірою до влади та політичної опозиції, до політичних сил, що присутні сьогодні в парламенті України, і до тих, що перебувають поза ним та готові вступити в боротьбу за представництво у ньому, а також до політичних лідерів, які готові позмагатись за президентську посаду в Україні і взяти на себе відповідальність за долю держави. В умовах загострення геополітичних загроз для цілісності і самого існування української держави не час для внутрішнього протистояння. Україна є і повинна бути повноцінним суб'єктом міжнародних відносин, і що всі переговори про завершення російсько-української війни повинні відбуватися на основі позиції чинного президента України «Нічого про Україну без України». Слава Україні! Героям слава! Прийнято на позачерговій 39-й сесії Івано-Франківської обласної ради 27 лютого 2025 року.
Шановні колеги, чи є запитання до Олександра Максимовича? Немає.
Звернення вже направили до президента України, Верховної Ради та Міністерства закордонних справ.